Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, соціальна пенсія у 2024 році, скільки платитимуть, якщо не вистачає страхового стажу, більше інформації дивіться далі у відео, перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла. А ми створювали ще більше корисних відео для вас. Не всі українці можуть оформити пенсію. Якщо не вистачає страхового стажу, можна отримувати лише соціальну допомогу. Для оформлення пенсії українцям потрібно мати бодай 15 років страхового стажу. Але якщо після досягнення 65 років стажу все одно не вистачає, можна оформити тимчасову державну допомогу непрацюючій особі пенсійного віку. Розмір соціальної допомоги, розмір державної допомоги становить різницю між прожитковим мінімумом для непрацездатних осіб у 2024 році 2361 гривня та середнім місячним доходом на одну особу в сім'ї за останні 6 місяців. Проте максимальна сума виплат не може перевищувати 100% прожиткового мінімуму для працездатної особи, тобто у 2024 році 3028 гривень. Як оформити соціальну допомогу? Для оформлення соціальної допомоги потрібно звернутися до відділу соціального захисту населення за місцем проживання. Потрібно подати відповідну заяву разом з пакетом документів, паспортом громадянина України, документом про присвоєння реєстраційного номера облікової картки платника податків, довідкою про трудовий стаж, видану органами Пенсійного фонду України, декларацією про доходи та майновий стан, заповнюється на підставі довідок про доходи кожного члена сім'ї за останні 6 календарних місяців, що передують місяцю звернення щодо призначення тимчасової допомоги, копією рішення про призначення опікуна для особи, визнаної недієздатною, інформацією про склад сім'ї особи, яка звернулася за призначенням тимчасової допомоги, вказується в декларації про доходи та майновий стан. Соціальна допомога надається на 6 місяців, після чого її потрібно продовжувати. Проте під час воєнного стану така допомога продовжується автоматично.